Наші свинки себе почувають дуже добре. В них зовсім не було стресу, вони дуже добре пережили всю цю ситуацію та ніяк не постраждали.
Міні-піги «Цезар» та «Шанель» минулої ночі ледь не перетворилися на стейки. Відомий ресторан у середмісті Дніпра охопив вогонь.
З поросятами все добре, за це перейматися не потрібно. Вони евакуювалися, в них є два виходи. Вони евакуювалися і разом з собою евакуювали і торт іменинника, який святкував вчора тут своє день народження. Тож приносимо за це вибачення <laughs> від нашого закладу. Вони на паніці почали, з'їли весь торт, все, торта не було. Ну а потім вже їх швиденько на вулицю, і вони вже прогулювалися на нашій літці та насолоджувалися цим <laughs> прекрасним вечором.
Зайнялась піч-гриль, дим валив з усіх щілин. Тоді у закладі було близько 50 відвідувачів та персонал. Ніхто не постраждав.
А це наш герой, наш шеф-кухар, який погасив пожежу.
Кинув пательні та кастрюлі і побіг гасити полум'я. Олексій – рятівник, тепер так кличуть чоловіка колеги. Зізнається, за 13 років роботи на кухні такий випадок трапився вперше, але до цього був готовий.
Загудело так, как будто заработала турбина. Я заглянул под низ, увидел, что там пожар. Минута был шок, конечно, не понимали, что происходит. Там, думаю, что делать. Потом просто схватил огнетушитель, начал тушить, когда загорелся зонт.
Премію вам якусь дадуть за
Конечно, конечно. Нет, нет, все будет хорошо. Благодарность была.
З самого ранку персонал відмивав заклад, та все ж вогонь ще залишив деякі сліди.
Тут ви можете ще побачити залишки вчорашньої пожежі. Ми вже все ліквідували здебільша, і в нас все чисто, і ми приймаємо гостей.
Дніпряни не очікували, що заклад так швидко оговтається від пожежі.
Я прочитала в телеграм-канале в Днепр оперативно эту сводочку, поэтому знала. А сегодня я не ожидала, что он уже працюет, поэтому была очень удивлена, приятно.
Проте справжніми героями, як говорять працівники ресторану, стали дніпровські вогнеборці, які за 10 хвилин прибули на місце події та врятували заклад від лиха. І за це адміністрація обіцяє напоїти їх пивом вже цими вихідними.